Єдиний правильний шлях. Абсолютна любов і прийняття. Захист і спасіння для людей і для України. Міняють програми в головах і серцях. Ти – центр любові. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Час поскладав в мішок минулі роки, закинув у торбину на плече. Ще не розставив крапки він в усіх уроках, ще спогадами стіл накриє, в них родину всю збере. Готується в дорогу він далеку, стежина в шлях широкий перейде. В мішку отім, в малій коштовній скринці, здобуту в втратах мудрість із собою понесе. І під вітрами, сонцем, зливами, під снігом сліди лишатиме в потоптаній землі, всміхатиметься кожній новій днині, щедро пектиме всім землянам струслі й калачі, проситиме єднатися й любити, прощати всіх найбільших ворогів, згорне в обійми свої теплі батьківські століття, бувалий старець, у якого юний сміх. Час невпинно відраховує останні подихи року, який відходить. Щиро дякую 2023-му за кожну мить, прожиту разом. Дякую за народження нашого каналу. Дякую кожному нашому підписнику. Дякую кожному, хто з нами. Дякую й недоброзичливцям. Ваша неусвідомленість щоразу доводить, що єдино правильний шлях піднятися над власною недосконалістю – це шлях до світла і любові Творця. Віднайти світло у власній душі і навчитися любити світ навколо себе його безумовною любов'ю.
А для цього необхідно невпинно й систематично працювати над собою. І тоді бажані зміни прийдуть як результат наполегливої роботи. У вчорашній медитації «Трансмутація реальності» мені показали цікаве видіння. Я плила у фіолетовому тумані фіолетовим озером у човні разом із Сен-Жерменом. Коли ми виплили з туману, побачила, що над землею висить темна, майже чорна стіна енергії зла. Я взяла у руки автомат із фіолетовим полум'ям і вистрілила в ту стіну. Її енергії розсіялися, і на їхньому місці простір огорнув ніжно-рожевий туман. У тому просторі квітли квіти і дерева, але не було людей. Я чекала, коли ж вони з'являться, а вони не з'являлися. Тоді я запитала Сен-Жермена, де ж українці? Він відповів, що я їх не бачу у цьому просторі безумовної любові Творця, бо вони до неї не готові, бо ще не пройшли трансмутацію власної особистості. Тієї ж миті рожевий туман зник, і я побачила, як ангели фіолетового променя міняють програми в головах і серцях українців, налаштовуючи їх на енергії безумовної любові. Змінюйтеся, дорогі українці, трансмутуйтеся з допомогою божественних енергій фіолетового полум'я, відкривайте свої серця безумовній любові Творця. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на медитацію «Трансмутація реальності» знайдете в інформації під відео. Я пішла до медитації «Зустріч з Ісусом», розповідає власне видіння Світлячок Isara. До озера я не йшла, а летіла. Там побачила Ісуса з архангелами. Вони про щось розмовляли і були стурбовані. Мене вони не помічали. Мене так колотилось серце, що вони почули його стукіт і озирнулись. Мені стало не по собі. Я відчула, як моє серце росте, відчула, як мені стало гаряче.
До мене підійшов архангел у рожевому вбранні. Він взяв іскорку від мого серця, і тут я побачила вас, говорить Isara про наше коло світлячків. Ми всі віддали по частинці серця. Цей вогонь архангел Чамаїл взяв і підпалив по краях України. Прозорі мури енергетично слабкого захисту набули кольору і перетворилися у міцні. До нас підлітали ще світлячки, і кожний давав частинку свого серця. З'єднання цих іскорок утворилось велике полум'я, яке ми полетіли очищати країну. Енергії безумовної любові – це і захист, і спасіння для людей і для України, підсумовує Isara. Далі до вас звертається світлячок Manada, після неї продовжить світлячок VelesLava і завершить наше відео світлячок Akasha.
Любов, безумовна любов до себе, до Всесвіту. Це ще з начала начал, і всі провідники інші світла про це говорять. І я вже неоднократно говорила, що <clears throat> любов і відкрите серце – це єдиний правильний шлях до розвитку і зміни себе і всього свого Всесвіту, своєї реальності. Дуже важливо робити все з любов'ю, навіть готувати їжу, навіть смак інший, коли з любов'ю це робиться. Більшість із слухачів мають своїх діток. От наскільки ви любите, як сильно ви любите своїх дітей, спробуйте полюбити так весь світ. І воно вернеться вам сторицею від Всесвіту.
Дуже важливо для усього і кожного, для кожної людини зараз. Це найважливіше потрібно зрозуміти і відчути, що немає обраних, немає когось чи чогось вищого та ціннішого за інших. Немає когось більш чи менш коханого Богом. Ми усі і кожен окремо є однаково рівними і цінними перед Богом. Кожен з нас є абсолютною і унікальною, прекрасною частинкою Бога. Кожен з нас є окремим всесвітом, чудовим і дуже цінним для Бога. Кожен з нас несе свою унікальну неповторність і вносить цю частинку у картину Всесвіту.
І є тільки одна проблема – це нелюбов і неприйняття себе. І чим більше ця нелюбов до себе, тим більший страх, осудження. І тим більше шкодить людина і собі, і іншим. Тому саме перше і найголовніше – це абсолютна любов до себе, абсолютне прийняття себе з усіми своїми недоліками. Не треба себе критикувати, осуджувати за це. Треба себе прийняти повністю такими, як є, відпустити всі свої недоліки і оставляти тільки любов. Також так само треба по відношенню до інших. Абсолютна любов і прийняття і всіх інших у абсолютній люблячій свідомості Бога.
Ти є. Ти маленький нейрон великого, могутнього вищого розуму. Без тебе вищий розум слабкіший. Тому ти є, і ти важливий для Всесвіту та для Творця. Ти частина тієї великої могутньої сили, яка може змінити все. Тож, нарешті усвідом і зміни хід наміру слугів антилюбові. Ти є, і ти творіння Всевишнього, і ти Творець. Ти центр гармонії, глибокої тиші й спокою, рівноваги. Ти рушійна сила, ти центр любові, ти нейрон, що в змозі освітити. Тож сяй яскравіше. Покажи сплячим цей прекрасний та досконалий світ, за який потрібно боротися та проживати життя. Ти є, я є, ми єдині у цілому.